Після насиченого та без перебільшення непростого курортного сезону 2025 Одеса підбиває підсумки. Попри всі виклики, місто знову стало центром літнього відпочинку для тисячі українців. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Про те, як Одеса пережила літній сезон, чи вдалося досягти очікуваних результатів, які тенденції стали знаковими цього року, ми поговоримо з директором департаменту міжнародного співробітництва та маркетингу Одеської міської ради Іваном Ліптугою.
Сезон оцінюю позитивно, тому що, незважаючи на всі тяжкі обставини війни, туристи за традицією в Одесу влітку приїжджають. І, як показала первісна статистика і аналітика, яку ми вже на даний момент змогли провести, що кількість туристів і надходжень від туристичного збору, а також інших податків складає приблизно в залежності від сегменту, десь 25, десь 35 до 40% збільшення у порівнянні з минулим роком. На сьогоднішній день, станом на 1 жовтня, було зібрано 9 мільйонів 120 тисяч туристичного збору. Він збирається поквартально. І це за нашими прогнозами буде становити приблизно на 25% більше, ніж минулого року по результатам цього року. Тому туристи є, Одеса залишається єдиною альтернативою для відпочинку на узбережжі, тому що всі інші регіони пляжі були, звичайно, зачинені або це окуповані території. Навіть Одеський регіон, більшість пляжів офіційно не працювала. В Одесі всі пляжі, які були відкриті військовою адміністрацією, 22, якщо я не помиляюсь, то вони працювали, з них 2 інклюзивних пляжі. І наш високий туристичний сезон, липень-серпень, як завжди, був перенавантажений. Всі заклади розміщення, готелі, п'ятизіркові, чотирьохзіркові відмітили зростання попиту. Збільшилась сума середнього чеку за проживання, середній ADR показник теж приблизно на 30%. І можна сказати, що І в високому сегменті, і в такому бізнес-сегменті було зростання. <clears throat> 90% з відвідувачів в нас і в минулому році, і в цьому році це внутрішні туристи. Взагалі, от по результатам минулого року, на 25-й рік ми ще статистику не бачимо, а по 24-му року ми мали статистику, що біля 4 мільйонів відвідувачів було в Одесі. Якщо з цієї цифри відмінусувати місцевих жителів області, які теж приїжджають в місто, але вони мешкають в регіоні, це десь біля 3 мільйонів 300 тисяч. І з цих 3 мільйонів 300 тисяч десь 350 тисяч – це іноземці. Іноземці – це наші сусіди, це ділові подорожі, різні гуманітарні місії, журналісти, які приїжджають, але все ж таки відвідування навіть іноземне є. Зростання є, ось останні навіть роки після початку повномасштабного вторгнення є щорічне зростання, просто показники до воєнного часу, скажімо так, вони теж були низькими і за ковіду. Ми перейшли з одних низьких показників в інші низькі показники, але постійно є зростання. Звичайно, що поки не завершиться війна, поки будуть тривати обстріли, ми не можемо займатися активно маркетингом туризму. Це більше така рекреація, відпочинок для внутрішніх туристів, які приїжджають з різних регіонів України. І так як альтернативи немає, то всі все одно приїжджають на море в Одесу. Наша задача – диверсифікувати потоки і зробити таким чином, щоб в Одесу приїжджали не тільки в літні місяці, а й восени, взимку і навесні. Ну, Одеса завжди готова, і ми, знаєте, ніколи не кажемо, що сезон він тільки літній. Це в туризмі термінологія вважається високий сезон, низький сезон. Низький сезон, всі готелі працюють, всі заклади розважальні теж працюють, театри працюють, музеї працюють. Звичайно, що туризм – це такий сектор, який потребує комплексного підходу всіх учасників і культури, і гостинності, щоб продукти туристичні, вони пакетно продавалися і була промоція. Але за часи війни активно промоцію і рекламу туристичних дестинацій ми не робимо. Гастрономічним продуктом, культурним продуктом. Ми як департамент Постійно проводимо мультикультурні тижні і запрошуємо учасників бізнесу і різних культурних інституцій для того, щоб вони долучалися. Мультикультурні тижні в Одесі – це низки заходів, які проводяться потижнево. Ось зараз, наприклад, проходить тиждень єврейської культури в Одесі. Наступний тиждень буде тиждень болгарської культури, і протягом року ми постійно це проводимо, залучаючи, крім наших комунальних установ, також і підприємців, які в своїх закладах теж можуть проводити якісь рекламні і різні розважальні заходи. Це проводиться спільно з консульствами, проводиться спільно з, як я сказав, культурними інституціями. Єврейський тиждень, наприклад, проводиться з усіма єврейськими організаціями, які працюють в Одесі під головуванням Бейтгранту. І приїжджають представники з посольства, і з Ізраїлю, в нас будуть виставки, тому це теж туристичний продукт, який привертає увагу з різних регіонів. Гастрономія – це класична пропозиція Одеси. Одеську кухню полюбляють у всьому світі, і тому це продукт, який можна промотувати і не тільки в самій Одесі, а й в Одеському регіоні, саме в Бессарабії. Сьогодні ускладнений перетин пропускного пункту, щоб дістатися, але в Бессарабії в нас є близько 30 різних об'єктів, які пропонують дегустації як вин бессарабських, так і різних балканських, болгарських, бессарабських там продуктів. Та зріс, як я сказав, десь в високому сегменті на 25%, в середньому сегменті десь на 35-40%. Ми завжди готові, будемо працювати. В туризмі важливо, щоб всі суб'єкти туристичного бізнесу звучали в унісон. Туристична дестинація – це не магазин в торгівельному центрі, де ти відчинив двері і автоматично до тебе зайшли. Треба планувати, треба об'єднуватися, консолідуватися і робити спільну пропозицію.
Одеса вкотре підтвердила свій статус головної курортної перлини України. Незважаючи на складні умови, місто зуміло забезпечити безпечний та комфортний відпочинок, підтримати туристичну інфраструктуру і дати імпульс розвитку бізнесу. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.